Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми маємо поговорити про те, що змушує мільйони людей по всьому світу завмерти в очікуванні. Те, що тривалий час залишалося таємницею, сховане в архівах її найближчих учнів, нарешті виходить на світ. Ванга – болгарська пророчиця, яка передбачила розпад Радянського Союзу, трагедію підводного човна «Курськ», теракти одинадцятого вересня, залишила після себе пророцтво, яке стосується безпосередньо України та її президента Володимира Зеленського. І це пророцтво вказує на дві тисячі двадцять шостий рік як переломний момент в історії. Це пророцтво було записане в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, за кілька місяців до її смерті, коли Ванга перебувала у стані особливого прозріння. Свідки стверджують, що того дня вона відмовилася приймати відвідувачів, замкнулася у своїй кімнаті. А коли вийшла, її обличчя було сповнене сліз. Вона сказала своїй племінниці Красимирі слова дивовижні про актора, який стане володарем долі цілого народу. І про рік особливий, коли доля цього народу зміниться назавжди. Цей рік, як записала Красимира, Ванга назвала роком великого повороту, і числа, які вона бачила, складалися в дві тисячі двадцять шість. Ванга говорила про це так: «Бачу я крізь час і простір людину, яка не народжена для влади, але прийшла до неї через екрани, через сміх і сльози людські. Він вже пройшов через вогонь великий, через війну страшну, яка прийшла в двадцять другому році лютому, коли танки прийшли з півночі, і світ затамував подих. Я бачила, як він не втік, як залишився зі своїм народом, як його слова обійшли планету, як він став символом опору. Але все, що було до цього, все, що сталося в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках, все це було лише підготовкою до того, що має статися в році двадцять шостому. Бачу я цей рік як точку, де сходяться всі лінії долі, де вирішиться майбутнє не тільки однієї країни, але й цілого регіону, можливо, навіть світу. В році двадцять шостому, каже мені дух, станеться те, що змінить все. Бачу я початок року двадцять шостого, зиму його холодну, і бачу, як війна все ще триває, як люди втомилися, як сили на вичерпанні, як навіть найстійкіші душі починають сумніватися, чи буде кінець цьому пеклу. Президент, той актор, який став воїном, він також утомлений, його обличчя носить сліди безсонних ночей. Його очі бачили занадто багато смерті, занадто багато страждань.
Але в цей момент, саме тоді, коли здається, що темрява найглибша, я бачу промінь світла, який пробивається крізь хмари. Бачу я, як в перші місяці двадцять шостого року почнуться рухи дипломатичні, як світ, який втомився від війни, від високих цін на все, від страху перед ескалацією, цей світ почне тиснути на всіх сторін, щоб сісти за стіл переговорів. Але не прості це будуть переговори, не такі, як були раніше, коли слова говорилися, але нічого не змінювалося. Ці переговори будуть іншими, бо всі сторони нарешті зрозуміють, що продовження війни веде до прірви, що треба шукати вихід. Хоч і важкий, хоч і не ідеальний для жодної сторони. Бачу я, як навесні двадцять шостого року, коли земля тільки починає прокидатися від зимового сну, станеться подія важлива. Президент, той, про якого йде мова, він зробить крок сміливий. Крок, який здивує багатьох. Він виступить із пропозицією, яка буде і твердою, і мудрою одночасно. Він не запропонує здатися, він не запропонує віддати землі свої, він не запропонує забути про справедливість, але він запропонує шлях, як зупинити кровопролиття, як почати будувати мир справжній, не капітуляцію, а мир, де гідність народу збережена, де кордони поважаються, де майбутнє можливе. І ця пропозиція, вона знайде відгук несподіваний. Бачу я, як лідери великі, ті, хто мав владу зупинити це раніше, але не зробив цього, вони нарешті почують, вони нарешті зрозуміють, що час діяти настав. Америка, Європа, навіть ті країни, які стояли осторонь, всі вони підуть в одному напрямку. Всі вони скажуть досить, всі вони візьмуть на себе відповідальність за майбутнє. Ванга бачила далі і говорила про літо двадцять шостого року. Бачу я, як у місяці червні або липні, коли сонце високо в небі, коли дні довгі, відбудеться зустріч велика. Не в одному місті, а в кількох одразу лідери світові, дипломати, посередники, всі вони збираються, щоб виробити документ, який поставить крапку у війні. Цей документ не буде простим. Його обговорення займе тижні, може місяці, бо кожне слово важить багато. Кожна фраза може означати життя або смерть для тисяч людей. Президент України, він буде там, він буде боротися за кожен пункт. Він не дозволить нікому диктувати умови, які принизять його народ. Він пам'ятає кожного загиблого солдата, кожну зруйновану домівку. І він не дозволить, щоб ці жертви були даремними. І світ побачить знову, як ця людина, яка колись змушувала людей сміятися на екрані, тепер змушує поважати себе найпотужніших політиків планети.
Він говоритиме твердо, але без агресії. Він наполягатиме на справедливості, але не відкидатиме компроміси там, де вони можливі без втрати честі. Бачу я також, що в цей час, коли переговори йдуть, в Україні самі відбуваються речі важливі. Народ втомлений війною. Він дивиться на свого президента з надією і страхом одночасно. Надія на те, що нарешті настане мир. Страх того, що мир може виявитися капітуляцією. Але президент розуміє цей страх. Він знає свій народ. Він знає, що довіра, яку йому дали, вона тендітна, її легко втратити. Тому він робить те, що не всі політики роблять. Він говорить правду. Він виходить до народу і каже, як є, які є варіанти, які є ризики, які є можливості. Він не обіцяє рай на землі. Він не каже, що все буде ідеально, але він каже, що робить усе можливе, щоб майбутнє його країни було безпечним і гідним. І народ, який пройшов стільки, він чує ці слова, він бачить щирість, і більшість підтримує його, навіть коли важко, навіть коли хочеться більшого. Ванга передбачала, що в серпні або вересні двадцять шостого року станеться момент історичний. Бачу я, як після довгих виснажливих переговорів, після сотень годин дискусій, після компромісів болючих з усіх сторін, нарешті досягається порозуміння. Не повної перемоги для жодної сторони, але і не поразки. Війна має припинитися. Стріляти мають перестати. Кордони мають бути визнані або заморожені до подальшого вирішення. Гарантії безпеки мають бути надані, справжні гарантії, не папір порожній, а зобов'язання реальні від країн потужних. Я бачу, як президент України підписує цей документ, і рука його тремтить. Не від страху, а від величезної відповідальності, від розуміння того, що цей підпис визначить долю мільйонів на десятиліття вперед. Він підписує, і в цей момент в Україні оголошують припинення вогню. Гармати замовкають. Вперше за роки люди чують тишу, справжню тишу, не переривану вибухами і сиренами. Матері плачуть, але це вже сльози не горя, а полегшення. Солдати в окопах опускають зброю і не можуть повірити, що це справді скінчилося. Але Ванга попереджала, що мир цей буде тендітним, особливо в перші місяці. Бачу я осінь двадцять шостого року, вересень, жовтень, листопад, і бачу, як хтось намагається зірвати цей мир. Є сили темні, які не хочуть миру, яким вигідна війна, яким потрібна нестабільність. Вони намагатимуться спровокувати інциденти, вони намагатимуться посіяти розбрат, вони намагатимуться змусити одну зі сторін порушити домовленості.
Бачу я диверсії, провокації, фальшиві новини, що розповсюджуються швидко, щоб розпалити ненависть знову. Але бачу я також, що президент України, він пильнує, він не дає себе спровокувати, він закликає до спокою, він використовує всі канали, щоб пояснити, що мир треба берегти, що не можна піддаватися на провокації. Він працює із міжнародними партнерами, щоб ті, хто гарантував мир, вони виконували свої зобов'язання, вони стежили за дотриманням умов, вони швидко реагували на порушення. Ванга бачила також, що в кінці двадцять шостого року, в грудні, коли рік добігає кінця, Україна починає новий етап свого існування. Бачу я, як країна, яка чотири роки жила у режимі війни, вона починає переходити до життя мирного. Це нелегко, бо багато хто не пам'ятає, як це – жити без війни. Особливо молоде покоління, яке дорослішало під звуки сирен. Але повільно, крок за кроком, життя починає повертатися. Біженці починають їхати додому, хоч і знаходять там часто руїни замість домівок. Бізнеси починають відкриватися знову. Школи, які були укриттями, повертаються до своєї справжньої функції. Лікарні лікують звичайні хвороби, а не лише поранення війни. Але найголовніше, що бачу я, це надія. Надія на те, що можливе майбутнє інше, краще, що жертви були недаремними, що ціна, яку заплатили, вона купила не просто припинення вогню, але шанс на справжнє відродження. Ванга також говорила про особисту долю президента в році двадцять шостому. «Бачу я, – казала вона, – як цей рік старить його ще більше, як він несе тягар не тільки війни, але і миру, бо мир виявляється не менш важкий за війну. Після підписання угод на нього падає нова відповідальність – відбудова країни, загоєння ран, не тільки фізичних, але й душевних, об'єднання народу, частина якого може бути незадоволена умовами миру. Це випробування нове, і воно вимагає іншої сміливості, не тієї, що потрібна на полі бою, а тієї, що потрібна для будівництва, для творення, для того, щоб повести народ з руїн до відродження. Бачу я, як він працює день і ніч, як зустрічається з інвесторами, які можуть принести гроші на відбудову, як домовляється з партнерами міжнародними про програми допомоги, як їздить по країні, відвідує кожен регіон, кожне місто, щоб люди бачили, що він з ними, що він не забув про них, що він працює для їхнього майбутнього. Бачу я також, що в році двадцять шостому світ по-новому подивиться на Україну і на її президента.
Якщо раніше він був символом опору, символом війни, то тепер він стає символом миротворення, символом того, що навіть після найстрашнішої війни можливий мир, можливе порозуміння, можливе майбутнє. Його запрошують виступати на найважливіших міжнародних форумах. Не тому, що жаліють, а тому, що поважають, бо визнають в ньому державного діяча справжнього, того, хто пройшов через горнило і вийшов із нього не зламаним, а загартованим. Він говорить про досвід свого народу, про те, що війна – це завжди трагедія, що її треба уникати всіма силами. Але якщо вона прийшла, треба боротися за справедливість. А коли приходить час миру, треба мати мудрість прийняти його, навіть якщо він недосконалий. Ванга передбачала, що до кінця двадцять шостого року в самій Україні почнуться зміни великі. «Бачу я, – казала вона, – як приходять інвестиції величезні з усього світу, бо світ хоче допомогти, світ хоче, щоб Україна стала прикладом того, як можна відродитися після катастрофи». Приїжджають компанії будівельні, інженери, архітектори, вчителі, лікарі, волонтери з десятків країн. Вони привозять не тільки гроші, але й технології, знання, досвід. Україна стає величезним будівельним майданчиком, де старе руйнується остаточно, а нове постає на його місці. Міста починають відбудовуватися не такими, якими були, а кращими, сучаснішими, екологічнішими. Інфраструктура будується нова, дороги, мости, залізниці, аеропорти. Це не швидкий процес. Він триватиме роками, але початок його саме в році двадцять шостому. І цей початок дає надію, показує, що все можливо. Ванга також попереджала про виклики внутрішні, з якими зіткнеться Україна в році двадцять шостому. «Бачу я, – говорила вона, – що не всі в країні будуть задоволені тим, як закінчилася війна. Будуть ті, хто вважатиме, що треба було боротися далі, що не можна було йти на компроміси, що втрачено занадто багато. Будуть ті, хто звинувачуватиме президента в тому, що він здав національні інтереси, що він не виборов повної перемоги. Ці голоси будуть гучними, особливо в перші місяці після підписання миру. Бачу я мітинги, демонстрації, суперечки гарячі в парламенті, в медіа, на вулицях. Але бачу я також, що більшість народу, велика більшість, вона підтримує мир, бо втомилася від війни, бо хоче жити, будувати, ростити дітей у безпеці. І президент, він не боїться критики, він не намагається заглушити інакомислячих, він дає їм право голосу, бо розуміє, що в демократії різні думки. Це нормально, це навіть добре, якщо вони висловлюються цивілізовано.
Бачу я далі, що в році двадцять шостому також зміняться відносини України з сусідами, з партнерами. Бачу я, як після припинення війни Європейський Союз прискорює процес інтеграції України, бо тепер немає війни, немає причин відкладати. Україна отримує статус кандидата повноправного. А може, навіть починається процес вступу справжній, не паперовий, а реальний. Це приносить не тільки політичні дивіденди, але і економічні. Доступ до ринків, до програм фінансування, до стандартів європейських, які допомагають модернізувати країну. Бачу я також, що НАТО – організація, яка довго вагалася, вона також змінює своє ставлення, бо Україна довела свою силу, свою відданість цінностям демократичним, і питання безпеки стоїть гостро для всіх. Хоч повне членство може прийти не одразу, але гарантії безпеки стають реальнішими, конкретнішими. Ванга в кінці свого бачення про рік двадцять шостий сказала слова дуже важливі. Вона сказала, що цей рік буде роком, коли сльози почнуть висихати, коли серця почнуть загоюватися, коли народ почне дивитися вперед, а не назад. Це не означає забути про тих, хто загинув, про те, що сталося. Навпаки, пам'ять буде жива, меморіали будуть споруджені, історія буде написана і передана нащадкам. Але життя, воно сильніше за смерть, воно продовжується, і рік двадцять шостий стане роком, коли життя почне перемагати. Діти, які народилися під час війни, вони підростуть у світі, де є надія на мирне майбутнє. Молоді люди, які йшли воювати прямо зі шкільної лави, вони зможуть повернутися, здобути освіту, почати кар'єру, створити родини. Старі люди, які втратили стільки, вони побачать, що їхні жертви не були даремними, що країна, за яку вони боролися, вона живе, вона розвивається, вона має майбутнє. І президент, той актор, який став історичною постаттю, в році двадцять шостому він досягне вершини свого шляху. Не в сенсі слави чи багатства, а в сенсі виконання місії. Він провів свій народ через найтемнішу годину і вивів на світло. Це не означає, що його робота закінчена, попереду ще багато викликів, але в році двадцять шостому він зробить головне – забезпечить мир і почне відбудову. За це його ім'я запам'ятають навіки, за це його поважатимуть навіть ті, хто з ним не погоджувався. За це історія віддасть йому належне як одному з найвидатніших лідерів свого часу.
Шановні глядачі, пророцтво Ванги про рік двадцять шостий – це не просто передбачення майбутнього, це дорожня карта надії. Ми стоїмо зараз наприкінці двадцять п'ятого року, на порозі року, який, за словами Ванги, має стати переломним. Чи справдиться це пророцтво? Час покаже. Але якщо подивитися на те, що вже сталося, на те, як точно її слова про актора, про війну, про опір збулися, є всі підстави вірити, що і те, що вона бачила для року двадцять шостого, теж може стати реальністю. Рік великого повороту, рік, коли війна закінчиться і почнеться відбудова, рік, коли Україна і її президент покажуть світові, що навіть після найстрашнішого пекла можливе відродження. Ванга бачила це майже тридцять років тому, і ми зараз живемо в часи, коли її бачення розгортається перед нашими очима. Залишається лише чекати, вірити і робити все можливе, щоб ці пророцтва про мир і відродження справдилися, бо майбутнє не написане повністю в зірках, воно твориться нашими виборами, нашими діями, нашою вірою в краще завтра.